Добрий день вам, шановна шкільна родина. Сьогодні наше радіо «Українська мова перемоги» ведуть експерти, учні сьомого ж класу. І цікавинкою його є те, що автором випуску теж є ми, учні. Зокрема, цей випуск підготувала Савінова Валерія, а ведучі експерти Валерія Савінова, Назар Боровик, Катерина Ткач, Анастасія Пузакова, Поліна Філіна, Віта Гончар, Софія Івженко, Ліза Городищева, Назар Бальбух, Евеліна Корж, Сабіна Кардашевська.
Тільки наголос треба казати цікавинкою і зокрема.
І в цьому випуску ми поговоримо про Лесю Українку, одну з найвизначніших постатей нашої культури.
Попри складну долю, вона знаходила натхнення та створила поетичні, прозові і публіцистичні твори, а також перекладала світову класику.
Справжнє ім'я Лариса Петрівна Косач. Народилася двадцять п'ятого лютого тисяча вісімсот сімдесят першого року в Нового... Новоград-Волинському Житомирської області в родині дворян.
Дитячі роки пройшли на Волині, у Луцьку та селі Колодяжне, що під Ковелем.
Що під Ковелем.
Ковелем.
Всі діти в родині Косачів здобували, здобували домашню початкову освіту. Їх навчала мама Олена Пчілка і запрошувала вчителів, бо не хотіла, щоб вони навчалися російською.
Уявіть собі, дітки, Олена Пчілка, мама, сама давала освіту своїй, своїм дітям, щоб вони не чули російською. Тож дбайте про те, щоб ви і ваші діти говорили українською.
У Лесі були проблеми зі здоров'ям. Влітку тисяча вісімсот вісімдесят третього року у неї діагностували туберкульоз кісток, тому вона не навчалась в жодному навчальному закладі. Однак дуже багато і наполегливо працювала вдома.
П'ять років навчилася писати. Коли їй було дев'ять, написала перший вірш, тоді як першу драму у двадцять п'ять.
Великий вплив на формування Лесі Українки як особистої малооточної як особистості малооточної родини Косачів, це була передова українська інтелігенція.
Як особистості. Це була передова українська інтелігенція, дітки. Це були дворянські родини, прихильні до української ідеї.
Протягом життя письменниця оволоділа в різній мірі одинадцятьма іноземними мовами: латина, грецька, німецька, французька, італійська, англійська, польська, болгарська, грузинська, іспанська, шведська, а також українська та й російська.
Одинадцятьма
Першу свою друковану книжку Леся Українка тримала в руках у чотирнадцять років.
Перші збірки Лариси вийшли під патронами
Під патронатом
Франка й Олени Пчілки. Йдеться про збірку перекладів її улюбленого автора Генріха Гейне «Книга пісень» тисяча вісімсот дев'яносто другого року.
Тоді було неможливо надрукувати твори українською, тому збірки, які Леся писала, збирали з окремих сторінок, які надсилали в різних конвертах або перевозили в таємних кишенях чи валізах з подвійними, з подвійним дном за кордон у Львів. Тоді Львів належав до Австро-Угорщини.
Одним з найвідоміших віршів є «Контрас
Контра спем сперо, що означає
«Без надії сподіваюся». У цій поезії поетеса вірить, що після життєвих негараздів настає біла смуга.
не гаразд. Лірична героїня, діти, тут намагається радіти життю та закликає цінувати кожну мить, не здаватися. Леся Українка, усміхаючись крізь сльози, плекала надію на краще і закликала кожного жити, поки жити їм дозволяє дух життя.
В довгу темную нічку не видно.
Не стулю ні на хвильку очей.
Все шукатиму зірку провідну.
Ясну владарку темних ночей.
Так, я буду крізь сльози сміятись.
Серед лиха співати пісні.
Без надії таки сподіватись.
Сподіваюся, буду жити, геть, думки сумні.
Буду жити, геть думи сумні.
Сучасники дорікали Лесі, що та писала багато драм та античні теми, теми і вимагали більше творів про українську історію.
На античні теми.
Але насправді, коли Леся Українка писала про Грецію, завойовану Римом, то під Грецією мала на увазі Україну, а в драмі «Вавилонський полон» говорила про по поневолений український народ, який мусить вистояти.
Поневоленим. Діти, наш народ мусить вистояти.
Драма «Бояриня», Бояриня, в якій напрямку йдеться про українсько-російські стосунки у радянський час, довго була забороненою.
Драма «Бояриня»,
У вірші «Слово. Чому ти не е, твер, твердая криця?»
Тверда криця.
Письменниця пише про власний засіб боротьби за українські національні ідеї та про е, проти русифікації слова.
Та проти.
Слово, саме воно для неї меч і кінжал.
У творі «Касандра» Лесі Українці вдалося вміло показати тему патріотизму, переплівши це з грецької мір... мір...
З грецькою міфологією.
А бояриня?
А бояриня Лесі Українки?
А бояриня Лесі Українки – це взагалі твір, який рекомендуємо прочитати кожному. Дуже актуальний потив любові, мотив любові до свого рідного, до своєї України.
Мотив
Виснажена хворобою, Лариса Петрівна Косач померла дев'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот тринадцятого року в Грузії у сорокадвохрічному віці. Похована на Байковому Байковому кладовищі в Києві.
на Байковому. Дітки, але слова Лесі Українки мусить навчи, мусять навчити нас, українців, жити, надіятись і вистояти. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні. Без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи сумні.